Вітаю вас, любі діти! День сьогодні чарівний, і для вас він головний, бо вже скоро, справді скоро, всі ви підете до школи. Любі хлопчики й дівчатка, відкривайте оченятка. Настає магічний час. Кідляндія вітає вас! Сьогодні у вас є можливість отримати магічні сили іграшкових героїв. Тож будьте уважними, зосередженими та активними. І тоді магія героїв вам підкориться. Їх магічні здібності вам дуже знадобляться у шкільному житті. Починаємо! Успіхів вам! Зануримося у магію Майнкрафт. Які магічні здібності отримаємо від Майнкрафт? Складіть слова Лего і дізнаєтесь. Правила, знання і дружба вас чекають у школі. Школа – велика дитяча країна. В ній відкривається білий наш світ. Правила знає кожна дитина. Дисциплінованим бути тут слід. Знань надаються тут першооснови. Жити, дружити та вчитися вмій. Знаєш, дитино, скоро до школи. Двері в майбутнє сміливо відкрий. Ви отримали магічні сили Майнкрафт. Дотримуватись правил, поповнювати знання та знаходити друзів. Рушаємо далі. На вас чекає магія Лол. Саме зараз вам знадобляться математичні знання, щоб зібратися до школи. Обчисліть приклади і дізнаєтесь, що треба покласти до шкільного портфеля.
Перевіряємо. Пенал, зошит, підручники. Маю зошит, маю книжку, он пенал лежить на ліжку. Маю читанку й буквар, значить, справжній я школяр. Супер! Ви легко впоралися з завданнями. Тож у вас чудові магічні знання математики. Будемо їх поповнювати та закріпляти. Йдемо далі. Зустрічайте магія Сонніка. Соннік вважає, що саме книги допоможуть вам отримати магічні здібності пізнання світу. Тож вперед! Чи зумієте ви розгадати ребуси? Молодці! Книжковий світ – то особливий світ і безкінечний, наче море з небом. Почати можеш будь-коли політ. Для цього просто лиш читати треба. Магія книг з вами, тож прямуймо далі. І останні магічні чари від Сквіш. Зіграти хочеться мені із вами, друзі, так чи ні? Я вам питання задаю, готуйте відповідь свою. Відповідайте як мастак, єдиним словом, ні чи так. Якщо кмітливий дуже ти, то може й Рима помогти. Чи вміє плавати гусак? Ну що ви скажете тут? Так. Чи може стати у вогні вода холодним льодом? Ні. А візерунки на вікні мороз малює взимку? Так. Будинок носить на спині маленький равлик, так чи ні?
Так, молодці. Ріка біжить удалині. Чи є у неї ноги? Ні. Перекривив синицю шпак. Таке в житті буває? Так. На дубах ростуть гриби. Так чи ні? Скажи мені. Ні. А під кінець скажіть мені, цікава гра отак чи ні? Так. Супер! Чудово відповідали. Тож магія кмітливих з вами. Ви молодці, отримали багато магічних сил. Нехай вони вам стануть у нагоді в шкільному житті. Прийміть вітання дошкільнята із випускним, чудовим святом. Не вистачає слів, малята, бо побажань є так багато. Здоров'я, миру, здобуттів, удачі, успіхів, натхнення, добра і щастя, світлих днів і заповітних мрій здійснення. Зі святом вас, любі, з першим вашим випускним. Успіхів вам!